Ось ця орхідея має дві назви – Леко Фантастик або ж Серце дракона. На горщику була назва Серце дракона, звичайно ж англійською мовою. Я думала, що всі цю орхідею знають та люблять. Але якось в одному відео у орхідейного блогера, наперед скажу, що в кого саме я не пам'ятаю, я побачила, що не всі люблять цю орхідею. Як така гарна красуня може комусь не подобатись, я не знаю. Та все ж розумію, що всі люди різні і вподобання у всіх людей теж різні. Просто передам коротко той момент, коли я була вражена почути. Людина, маючи великий дім та багато орхідей, розповідала, як старалась звикнути до своєї квіточки, а саме до Леко Фантастик. Пробувала кілька разів, але горщик з орхідеєю поступово переставляла все ближче до виходу з кімнати. І на кінець вирішила, що орхідея все ж піде з її дому. Ось так. Така красуня не прижилась в когось. Таке буває. Ми своїми почуттями не керуємо. Як кажуть, кого любиш, то любиш і за хороше, і за погане. Так само і коли когось не любиш. Тоді вже не любиш ні за хороше, ні за погане. Але я свою квіточку люблю, навіть дуже люблю. І сьогодні розповім вам про те, як вона попала в мій дім, як адаптувалась, росла, цвіла, за що я її люблю та чому всім рекомендую. Доброго дня всім! Почну з того, що коли я вперше побачила фото цієї орхідеї на просторах інтернету, то була просто вражена, що квіточка може бути настільки красивою. І колір незвичайний, і форма. А ці вкраплення, немов феєрверки, або ж ігристе шампанське вирвалось в дві сторони по пелюстках. Я не могла відвести очей від цієї краси і не могла повірити, що зможу колись її придбати. Але якось я зі своїми співробітниками в обідню перерву пішла в магазин склад рослин, який знаходиться біля моєї роботи. Там зазвичай багато орхідей. І свіжі завози, і уцінки. Я часто купую уцінки, але не того разу. Якраз той день я побачила цілу палетку тільки привезених сортових орхідей Леко Фантастик. Ні хвилини не роздумуючи, я взяла квіточку і пішла до каси.
Ви знаєте, що це сортова орхідея? Спитала дівчина на касі. Знаю, звичайно знаю, відповіла я. Був вересень дві тисячі двадцять першого року. Ми з співробітниками вийшли з магазину і пішли на роботу. Я раділа своєму леко. Розр-, роздивлялась його, крутила в руках. Просто була щаслива, що в мене є моя бажана квіточка. Правда вона гарна? Запитала я у своїх співробітників. Ні, серйозно сказав один з них. А мені дуже гарна, <laughs> сказала я і засміялась. Ну і що, що квіточка не всім подобається? Мені ж то вона найкраща. Подивіться, як багато бутонів було в орхідеї. Розпущені на час покупки було тільки три квіточки. І кілька бутонів рослина все-таки відсушила. Але ж їй прийшлось пережити довге транспортування, поки вона попала в Україну. А потім рослина якийсь час росла в мене на роботі. Розпускала нові квіточки, дорощувала гілочки. Не дивлячись на те, що квітконіс був високий, Леко доростила його ще на кілька квіточок. Подивіться, які вони гарні. Нові квіточки з бризками шампанського та рябенькими губками. Вже зразу було видно, що орхідея не примхлива. Хоч я чула про серце дракона саме те, що вона потребує дуже уважного догляду, що вона досить вибаглива. Та це не про мій екземпляр. Квіточка цвіла і цвіла. І ось яка моя леко в липні дві тисячі двадцять другого. Тут же квітконіс не закріплений і ріс до сонця букетом. І колір світліший, якщо ви замітили. Колір квіточки залежить від освітлення. Чим більше світла, тим і квіточка світліша. При розцвітанні має теплі кольори, а з часом набирає холодного відтінку. Зрівняйте цю саму гілочку в липні, невдовзі після початку цвітіння, та в вересні, коли орхідея вже тримає квіти більш ніж два місяці. Ось такий рожевий букет. Як на мене, то гарно в будь-якій тональності. А в лютому дві тисячі двадцять третього мій леко розпускає перший бутон уже в мене дома. Пересаджений в подвійний горщик, наростив п'ять квіточок. Світла в моїй квартирі мало, тому зверніть увагу на колір квіточки. Бачите це жовте сяйво, яке йде з середини. Спочатку біла з вкрапленням губа, а навкруги жовтий колір, як наче світло. А потім це сяйво розсіюється і пелюстки покриваються насичено пудрово-темно-рожевим кольором.
Поки дивитесь фото та відео, яке я зняла в травні дві тисячі двадцять третього, розповім про реакцію цієї орхідеї на перекис водню. Справа в тому, що на своїх перших орхідеях я часто використовувала для поливу цей розчин в пропорціях одна-дві столові ложки перекису водню на один літр води. Використовувала так, як надивилась, начиталась, що це корисно для коренів орхідей. Зазвичай якось, якоїсь миттєвої реакції я не отримувала, але орхідеї цвіли кожен сезон, і я думала, що, можливо, саме із-за цього розчину. Зараз я навпаки його не використовую і думаю, що, можливо, із-за нього з часом мої рослини стали хворіти, жовтіли листя, розетки. Хто не бачив моє відео про сніжку, орхідею, яка була мною відновлена з одного листа, то це саме один з таких випадків. Але сніжка не одна така. Я підозрюю, що коріння з часом попеклось, і кожна з рослин почала проявляти хворобу по-різному. Але вернемося до Леко Фантастик. Він теж отримав свою порцію розчину перекису водню. Але ця орхідея миттєво реагує на такий розчин. Зараз вставлю відео, зняте четвертого жовтня дві тисячі двадцять третього року, а потім продовжу про розчин перекису.
Моя орхідея Леко Фантастик або Серце дракона. Коли я перший раз її побачила в відео чи на фото, не знаю, мені здавалося, що вже кращої орхідеї не може бути. Що вона не похожа ні на що, ні на одну орхідею, яка, яку я знаю. І я не бачила її в магазинах і думала, де люди її купляють і взагалі, чи я зможу її хоч десь купити.
Дивіться, який гарний букет. Цю гілочку орхідея виростила в моєму домі, де мало світла. Хоча треба відмітити, що фото жовтневе, а значить квіти росли влітку. І хоч сонце в мої вікна не заходить, але літо все ж має довгий світловий день і орхідеї цвітуть краще. А тепер подивіться на це фото. Ось яка стала гілочка квітів після поливу розчином перекису водню. Орхідея відреагувала миттєво, зразу скинула всі квіти. А тепер подивіться на фото, зроблене в травні дві тисячі двадцять четвертого.
Як видно, рослина почала ростити квітконіс. Але ви звернули увагу, що цей квітконіс росте десь з-під розетки? Знову ж, реакція на полив перекисом водню. Зверніть увагу на колір квіточок на цьому фото. Подивіться, які вони різні. Квіточки грають кольорами від світло-жовтого до темно-рожевого. Так яскраво цвіла орхідея влітку дві тисячі двадцять четвертого на квітконосі, вирощеному знизу розетки. Шість квіточок розквітло. Такі вони яскраві, радісні. Кольори теплі, як наче сяйво по квіточках розсіялося. Ну невже вона не гарна, <laughs> моя Леко? Я вставляю фото, як на протязі всього літа орхідея квітне, її забарвлення поступово змінюється. Листопад дві тисячі двадцять четвертого. Рослина збирається виростити квітконіс, але він так і не зміг вирости, заблукав і виріс вже з пазухи верхнього листа. Це добре видно на відео. Леко не перша моя орхідея, яка так блудить квітконосом. Цей квітконіс і є якраз цим, що цвіте зараз, цим, чиї квіточки я вам показую в цьому відео. Покажу ще коріння. Як бачите, воно непогане. Орхідеї сподобалась посадка, вона добре почувається у великій корі. Зверніть увагу, яка акуратна розетка в цієї рослини. Листя невеликі, правильно розміщені по обидві сторони стебла, виглядає як ялиночка. А ще десь з-під кори орхідея ростить маленьку діточку. Її важко розгледіти, тому вже, мабуть, в нових відео розповім, як діточка буде рости та розвиватися. І ще ось яка проблема на одному листу. Якась бактеріалка. Не знаю, звідки взялась, я вже відрізала, але знов відріжу і оброблю чимось. Можливо, активованим вуглем засиплю. А тепер наче вже й все розповіла. Як бачите, орхідея Леко Фантастик гарна і непримхлива, невибаглива, можна сказати. Добре цвіте, росте та радує причудовими квітами. Так що рекомендую всім таку гарну квіточку. Всім дякую за увагу!